Пречиста свята Покрово, козаків покровителько і наших звичаїв хранителько, молюся тобі, Богородице мила, щоб славою ти Україну покорила, щоб ворог її не зборов, візьми нас під свій материнський покров. Хай чумацький шлях зоріє, хай молитва душу гріє, хай Вкраїну навіки прославляють козаки.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
В тім краю, де все співає вранці і шумлять закохані ліси, за Вкраїну билися повстанці, Прометеї волі і краси, боронили землю від фашистів, від поляків і більшовиків, щоб ніколи у селі і місті не затих народу вільний спів.
Шляхами курними, стежками крутими, по хащах і рік дібров, крізь ранки похмурі, крізь ночі, крізь бурі український повстанець пройшов. І в рідних просторах палкий та бадьорий, оповитий димами атак, стояв на сторожі, як пострах ворожий, незламний у битвах вояк.
Там десь далеко на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода, щоби воскресла Україна і завітала свобода.
За Бескиди й дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за промінь в гронах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу в синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.